Україна дуже гарна країна, у нас дуже багато гарних місць.
Як правильно обирати готелі для відпочинку?
Для цього є ми. Я рекомендую завжди звертатися до турагентів, тому що вони дійсно для вас порекомендують те, що вам потрібно. Для цього ми завжди задаємо питання, що клієнт хоче отримати, тому що у кожного свій запит. Для того, щоб не було форс-мажорів, краще все ж таки звернутися до людини, яка в цьому розуміється і допоможе вам.
Чи правда, що за одні й ті самі гроші сервіс краще за кордоном, ніж в Україні?
Раніше так, тому що у нас вильоти були з України. Зараз трошки з цим складніше, і це займає більше часу, додаткові витрати. Хочу сказати, що, напевно, кожен обирає, що він хоче отримати, тому що хтось, можливо, боїться їхати в Одесу, ми розуміємо.
Так.
Ми віримо, що скоро все налагодиться і все.
Нормально.